Буквально одночасно подзвонив Сергій Бусий, сказав, що тут прорвали барикаду. Я дуже погано чути, бо нічого не могла зрозуміти, хто прорвав, в яку, в яку, в яку, в яку, ну, чи, чи ми, чи вони. От, е, і від Ігоря хтось подзвонив з Грушевського, що прорвали барикаду. Це було десь в, ну, в районі третьої години. І почали вже знизу підніматися по Трьохсвятительській, підніматися е, люди, ну, масово валив натовп, е, в камуфляжах хлопці, волокли там за собою хтось там якісь там палиці, хтось там просив, там, дайте передягнутися, зняти там камуфляж, одягнути в просто куртку, е, з рюкзаками, з сумками. Ну, це вони вже, видно, з українського дому бігли. І тут раптом з, от, на в'їзд від, від Софійської площі сторони пронеслися мимо нашого цього посту, пронеслися штук десять чорних броньованих, за, ну, з чорним склом машин на страшенній швидкості. На, там хлопці почали кидати, і туди на Трьохсвятительську вниз, почали там щось кидати їм вікна, вікна не б'ються, і хтось один вискочив перед машиною, відкрилося вікно, звідти висунувся автомат. Ну, ми вже зрозуміли, що це були оті альфа, які потім підпалили профспілки, оце, оце були вони. Оце вони проривалися, десь вони там двора, дворами заїхали і піднялися вже на, на дахи. Тут подзвонив брат і каже, скажи Ігорю, що там на кутку в Житом, Великий Житом, о, цей, і Володимирської е, стоять якісь люди, типу військових тих армійських таких касках, ну, але це не наші, е, і вони стріляють, вони зброєю. А ми з Златою ще бігали, тягали там ще десь якісь там чайника, лампи, підноса, там щось чогось не вистачало. А на нас кричали, матюкалися, е- нас нагинали до землі, кричали, що ви тут робите, що, щоб я вас тут не бачив, забирайтеся звідси, тут стріляють. Які стріляють, ну ми там знаємо. А виявляється, стріляли, стріляли оті от люди, які стояли там на Володимирській, вони стріляли. Тут мені дзвонить Довгий і каже, Ігора вбили, всіх убили, як він так сказав, коротше, нема кого, навіть нема кого забирати. Я біжу до... Я ж не питаю, чи він мені сказав, де вони є, чи хто мені сказав. Е, я ще по дорозі, що встигла, Макс стояв, він надихався газів, на, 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 врегулював в'їзд, виїзд в брамі, я ще йому якогось молока заве-, занесла. І побіг до цей Інтерконтиненталь на Володимирській. Е, там, де їхній вхід, там було у них там, вони там все, де вони там забарикадувалися, ну, готель. А наші, стояли наші хлопці, І кажуть, що їх забрали, і мені навіть сказали номер швидкої. Довгий втік, роздав їм щось там п'ятдесят гривень, чи що таке, чи двісті, і сказав, ну, ніби, хто що хоче, той то робить, ну, ніби, можете тікати звідси. І, і втік. І я одна. І вони кажуть, ти наш комендант, командуй. Що нам робити?